Анатолій Яренко. Юренко. Сьогодні в світі пандемія популізму. Народ тримають в темноті, не, ненавченим. Чи є хоч притча для людей без критичного мислення, яка би спонукала людей виявляти пройдисвітів е, та не вірити їм? Ну, Христос сказав про фарисеїв, так, знаєте, Він казав, що каже, ви слухайте, що вони кажуть, але не робіть те, що вони роблять. Бо вони теж тренділи таке, що, щоб людям подобатися. Одівалися по-особливому, щоб себе показати. Ну, популізм він так і є. Ми маємо цю пандемію популізму пережити. Пережити, пошмаркати, виплювати то все, розумієш, з себе ото, оті згустки отого популізму, отої пустоти, яка абсолютно нікому не принесла користі. Популізм – це одна із е, тих речей, що засудили Ісуса Христа на смерть. Популізм – це одно із тих, що люди на хресній дорозі кричали, тикали, бо та, ну, так, щоб люди всі бачили, для людей все. Забули, на кого тикають пальцем, забули про Ісуса Христа. І за це треба платити. І поки ми то не пережиємо, поки не побачимо катастрофічні наслідки популізму, ми з того не вийдемо. І це стосується не тільки України. Ця епідемія популізму, вона зараз у цілому світі. Макрон прийшов до влади через популізм, через мистецтво ораторське. Та? Трамп прийшов до, на пост через популізм. Та? Зеленський наш прийшов через популізм. Та, зараз вже він інший став. Він зараз, воюючи державі, справляється, молодець. Але прийшов через популізм. Через те, що ми хотіли змін. Так, так, ми хотіли змін, так. Але ми вірили, що так як в кіно прийде і все зразу так раз, і все. Ми нічого не робимо. А президент все порішав, порішав. Так не буває. Так не буває. Це є праця, сумлінна праця спеціалістів, патріотів і правдивих, чесних людей. І тоді результат. А просто говорити це, але ми маємо це пережити. Цілий світ має це пережити.